Ми продовжимо святкувати день народження мого блогу. Прикиньте, вже п'ять років пройшло. Та я в блогер уже справжній динозавр. Я пишаюся, що увесь мій блог тримається на моїх талантах, а їх у мене. Дофіга! І зараз я вам їх продемонструю! Ну що ж, поїх! Я така талановита, що можу робити три речі одночасно. Не чути будильник, спати і запізнюватись. Ще серед моїх талантів геніальні фокуси. А це крутяк, правда? Звичайно, ви б хотіли б дізнатися, як я це зробила. Але маги не розкривають своїх секретів. А ще я майстер з бойових мистецтв. І зараз я з вертухи відкрию ногою ось цю пляшку. Ха-! Ха! Вертухи крутяться, перегляди мутяться!